Урочистостями та молитвою за полеглих героїв Небесної Сотні розпочалося відкриття меморіальної дошки на майдані Корольова. Десятки людей прийшли вшанувати пам'ять загиблих на Майдані та покласти квіти до оновленого меморіалу. Пам'ятну дошку освятив протоієрей Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Володимир.
Кожного разу проходячи чи приходячи по все, в думках помолімось, і дійсно Господь прийме, ми віримо в це, і прийняв їхні душі Царство Небесне.
Ініціатором оновлення меморіалу виступила Житомирська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у особі Сидіра Кізіна.
Позаду мене сотня героїв, насправді більше, які минулої зими, такої тривожної для України, своїми грудьми першими стали на захист свободи і незалежності.
Голова Житомирської районної адміністрації Сергій Крутій також подякував тим героям, які сьогодні служать в зоні АТО.
І хочу поклонитись тим людям, які стоять тут, які були на Майдані, і які на сьогоднішній день воюють багато в зоні АТО.
Сидір Кізін додає, меморіальну дошку встановили за свій рахунок і пропонує місцевій владі долучатися до таких заходів у майбутньому.
Ми відновили це за свій кошт, за кошт Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Адже кожен п'ятий серед Небесної Сотні – це свободівець, наш побратим.
Присутні виступили з урочистими промовами, поклали квіти до оновленого меморіалу та заспівали національний гімн.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Організатори сподіваються, цей стенд лише тимчасове рішення і найближчим часом планують встановити на його місці гранітний меморіал.